Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують.
Христос родився,
Христос родився,
ангели співають,
царі вітають, царі вітають, пастирі грають, пастирі вітають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
З Новим роком йдемо до хати і щось маємо казати, щоб чехи вам хати мурували.
Італійці самотніх доглядали.
Щоб поляки вас трави косили.
Німці загрібали.
А москалі зі стайні гній викидали.
Хай все це збувається.
З Новим роком Христос рождається! Ой, за гори, за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули колядувати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати.
Будьте здорові, щасливі й багаті, хай радість і щастя цвітуть в вашій хаті. Ще зичимо вам у цю годину, щоб Бог беріг вашу родину. Будьте здоровенькі, Богу миленькі, рік від року з милими до боку.
Дай Боже в мирі з цими святами життя проводити, нових діждати, щастя, здоров'я.
З Новим роком, добрі люди! Хай вам щастя буде всюди. І з повагою, з любов'ю всім бажаємо здоров'я.
Здоров'я вас із Новим роком, Різдвом Христовим, а ваш рід нехай же множиться на славу і йому
много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
Дякуємо.
З Новим роком, святкову днину я вітаю всю родину. В добрім мирі проживайте, мені щось в торбину дайте. Що прийшов святковий час, я на другий рік до вас.
Все, що в серці мали, вам подарували світлу мрію, казку, колядку і ласку.
Вже закінчувати час.
Залишаємо ми вас.
А громада нехай чує.
Гурт
«Витязі колядує».
А на цьому слові
бувайте здорові!
За рік діждати!
І ще прийти до вас
заколядувати! Будьте здорові, ми вже йдемо, І за коляду вам дякуємо.
Будьте
Дай Бог діждати.
Але й молодці.